З тридцятого червня в Україні починають курсувати поїзди з жіночими купе. Вони будуть доступні на чотирьох рейсах далекого сполучення, один з яких пролягає і через Полтавщину. Це пілотний проєкт Укрзалізниці, йдеться на сайті приватного акціонерного товариства. Придбати квитки до жіночих купе можна лише у мобільному застосунку.
Запроваджуємо в експериментальному режимі жіночі купе. Далі будемо дивитися на попит та приймемо рішення щодо масштабування цього проекту на більшу кількість нічних рейсів.
Ідея запровадження жіночих купе непогана, та її підводить реалізація, говорить транспортний блогер Назарій Никончук. Одна із проблем – це прохідні вагони, адже доступ до нього може отримати кожен. Як правило, зазначає блогер, поїзд складається з десяти та більше вагонів, а жіночі купе продаються у вагонах під номерами сім та вісім.
Необхідно було спочатку запровадити воєнізовану охорону, а вже потім паралельно вводити жіночі купе, оскільки так відсоток безпечності поїздок збільшиться в рази, а не лише на чотирьох маршрутах. Це також стосується і приміського напрямку. Треба покращити комунікацію між самою охороною та провідниками. Достеменно невідомо поки що, які будуть дії провідника у разі фізичного насилля між двома жінками. Наразі проект жіночого купе нагадує рамки на вокзалах, які наче працюють нормально, проте коли залишається десять хвилин до поїзда, жінки та діти чомусь проходять без рентгену.
Що ж до полтавок, то вони жіночі купе підтримують, адже у багатьох є своя не дуже приємна історія. У полтавки Дарини їх було навіть дві.
Один раз було два чоловіка, які розпивали спиртні напої, і вони галасували. Потім мені було тоді шістнадцять років, у мене якраз тоді було день народження. І вони хотіли для того, щоб я приєдналася до них. Це був дуже стресовий момент. Після того я дуже боялася навіть далі подорожувати. І наступного разу були такі ситуації, коли е, чоловіки хотіли, можливо, там якоїсь інтимної близості. Я е, кликала навіть на допомогу, там прийшла якась жінка, поговорила з цим чоловіком, і все закінчилось так, що я вже більше не подорожую потягами.
Підтримує подругу й полтавка Єлизавета. Каже, незабаром планує поїхати в подорож. І якщо у потрібному їй напрямку буде жіноче купе, то вона візьме білет саме на нього.
Я збираюся якраз подорожувати і думаю, що зможу нарешті скористатися цим жіночим купе. Це дуже чудова ідея. Жінки постійно піддаються насильству, сексизму, і я гадаю, що запровадження таких інновацій, воно убезпечує жінок від насильницьких дій з боку чоловіків.
Будуть запроваджувати жіночі купе.
Угу.
Яка ваша думка з цього приводу?
Я тільки за. Перш за все, це е, безопасність для жінки. Вона може себе почувати е, більш е, безпечно.
Ну, я вважаю, що це потрібно. Треба спробувати.
А от опитаних нами чоловіків наявність жіночого купе не турбує. Кажуть, якщо жінкам це потрібно, то хай буде. У кожного має бути вибір.
Я вважаю, що потрібен вибір. І якщо люди бажають, щоб було жіноче, чоловіче, хай буде, буде загальне, хай вибирають, якщо є вибір.
Хай вибирають, що їм потрібно.
У поліції кажуть, понад десять років тому існувала лінійна міліція, яка працювала на залізниці. Наразі такого формування немає. Та у випадку непередбачуваної ситуації поліціянти радять відразу телефонувати на сто два або звертатися до провідника, який має викликати місцевий підрозділ поліції.